Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол, і перед переглядом попрошу вас поставити лайк та підписатися по бажанню. Ми розпочинаємо. Вчора відбувся перший півфінал у Суперкубку Іспанії, в якому міг зіграти Андрій Лунін, але Анчелотті випустив Кепу в основі. Андрій залишився на лавці запасних. І це був топовий матч між Реалом та Атлетіко. В першому таймі була ось така статистика 2-2, там уже було до 45-ї хвилини. Другий тайм видався не таким палаючим, але теж цікавим дуже навіть. І додатковий час все рішив. Реалмадрид переміг з рахунком 5-3, і це топовий матч, давно ми таких не бачили. Ось ця статистика матчу. Також вчора у Кубку Португалії Бенфіка приймала в себе дома Брагу, Анатолій Трубін потрапив до стартового складу, і Бенфіка змогла перемогти з рахунком 3-2. Це була 1/8 фіналу, і вони йдуть далі. Ось таку оцінку отримав Анатолій Трубін, це 7,1. І зіграв він добре, але пропускав голи такі, які не беруться, особливо другий. Зацініть в телеграмі, переходьте, дивіться. Матчів з українцями сьогодні немає, але ми дивимось другий півфінал Суперкубку Іспанії. Барселона проти Осасуни сьогодні о 21:00. Цікавість є в тому, чи побачимо ми Ель Класіко у Суперкубку Іспанії. Хотілося би. Це буде таке коротеньке відео. Дякую вам за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь. Також запрошую вас до телеграму, там ви можете прочитати про трансфери Аліша Гарсії з Жирони до Барселони, а також Кіміха. Ви можете побачити, який гол вчора неймовірний пропустив Анатолій Трубін. Такі, здається, не беруться. Дякую вам за перегляд, приємного перегляду футболу.